З вторгненням ер еф стрес та переживання про майбутнє обнулили потреби власних досягнень та самореалізації. Стан людей зовсім не був робочим.
Для бізнесу важливо продовжувати діяти, розвиватися і виконувати зобов'язання перед клієнтами навіть у складних та невизначених умовах. І є лише один основний актив, який дозволяє нам це робити – це люди.
З початком повномасштабного вторгнення абсолютно всі робочі питання відійшли на задній план.
Ми зіштовхнулися з новою реальністю, в якій наші і так дуже розподілені команди стали ще більш розкиданими по світі, практично у всіх часових зонах, на всіх континентах.
Ми провели дослідження та побачили, що вісімдесят п'ять відсотків наших співробітників перебували в стані стресу. Але одним з найважливіших показників, який дав розуміння, що треба діяти, став рівень резильєнтності людей. Він склав дев'яносто вісім відсотків. А це значить, що люди були налаштовані на відновлення і просто потребували правильних інструментів, системи та підтримки для цього.